День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Діана" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю дев'яносто сантиметрів. У довжину ліжко займає два метри. Узголів'я та задня стінка ліжка прикрашені каретною втяжкою, і до комплекту ліжка входить дві невеличкі подушки. В цьому ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Підіймаємо спальне місце за рахунок газліфтів. І в ліжку знаходиться короб. Легко підіймається та легко опускається спальне місце. Наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!